ГУР привітало військові об'єкти Брянська з Днем Конституції України. Дрони вразили об'єкти сто двадцятого арсеналу Головного ракетного артилерійського управління Міноборони Російської Федерації.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті.
Ударні безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони вранці двадцять восьмого червня атакували військові об'єкти російської армії у Брянську.
Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Про це пишуть джерела у розвідці. За словами співрозмовників, місцеві ЗМІ писали, що в Брянську було чути сильну стрілянину та серію вибухів після неї. Ой, как два раза жахнуло, взялись за нас конкретно. Місцеві пабліки рясніють повідомленнями мешканців, які чули прольоти невідомих Б П Л А та сильні вибухи. Водночас місцева влада ніяк не прокоментувала вибухи, лише нагадала про заборону зйомки та публікації відео наслідків роботи П П О. Джерела наголосили, що ГУР продовжує операцію з демілітаризації країни-агресора. І сьогодні дрони уразили об'єкти сто двадцятого арсеналу Головного ракетного артилерійського управління Міноборони Р Ф. Наразі інформація уточнюється. двадцять шостого червня ударні дрони ГУР вразили склади зберігання ракетного палива та паливно-мастильних матеріалів тисяча шістдесят першого центру М Т З З С Р Ф у Брянську. Спочатку місцеві пабліки повідомляли про прольоти невідомих їм Б П Л А. Пізніше жителі Брянська почали скаржитись на вибухи та на пожежу в одному з районів міста. Дехто з місцевих навіть і не приховував точної локації та об'єкту ураження. Причиною вибухів та пожежі на військових складах у Брянську стали дрони типу «Бобер», «Баклан» та «Обрій».